Ти хочеш бути здоровим? Чудово! Але індустрія здоров'я – це галасливий ринок, де кожен намагається продати тобі чарівну пігулку чи унікальну методику. Половина порад – вигадки блогерів або маркетингові казки, які ми навіть не перевіряємо. Вони створюють ілюзію контролю, але часто шкодять. Сьогодні п'ять порад, які здаються правильними, але щодня шкодять тобі. Псевдоздоров'я – це нова хвороба, і вона лікується знанням. Тож почнемо розвінчувати міфи. Буде боляче для вашого внутрішнього гуру, але корисно для здоров'я. Правило дві літри води на день повторюють усі, від тренерів до бабусь. Але звідки ця цифра? Рекомендація тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року казала, дорослій людині потрібно близько двох з п'яти літрів води, але більшість цієї води міститься в їжі. Ваш організм не розрізняє воду з пляшки і воду з огірка. Це просто аш два о. Найкращий механізм контролю – спрага. Ваш мозок сам подає сигнал, коли потрібно пити. Нав'язувати собі фіксовану норму – це як дихати за розкладом. Потреба у воді залежить від ваги, активності, клімату, їжі. Надмірне споживання води може бути небезпечним. Гіпонатріємія або водна інтоксикація може призвести до серйозних наслідків. Це рідко, але навіть постійне перевантаження нирок не корисне. Не заливайте в себе воду лише тому, що так сказав блогер. Забудьте про магічну цифру, довіряйте своєму тілу. Пийте, коли відчуваєте спрагу. Колір сечі – простий індикатор, темно-жовта – пийте, прозора – досить. Ваше тіло – складна система, яка сама знає, скільки їй потрібно. Слухайте його, а не універсальні правила з інтернету. Не перетворюйте воду на культ, не змушуйте себе пити через силу, не ігноруйте сигнали організму. Не бійтеся пити чай чи каву, це теж рідина. Не забувайте про овочі та фрукти, вони теж зволожують. Не женіться за ідеальною нормою, ваше здоров'я не про цифри, а про баланс. Просто слухайте себе. Детокс – модне слово, що обіцяє очистити організм. Індустрія продає соки, чаї, пластирі, клізми – все для вигнання міфічних токсинів. Але що таке токсини? Ніхто не може назвати жодного конкретного. У медицині токсин – це отрута. Якщо у вас справжні токсини, потрібна лікарня, а не сік. Ваше тіло вже має ідеальну систему детоксикації. Печінка, нирки, шкіра, легені, кишківник – вони працюють цілодобово без детокс-чаїв. Детокс-дієти – це різке обмеження калорій, втрата води і м'язів, а не жиру. Симптоми очищення – це просто голодування і дефіцит поживних речовин. Багато детокс-продуктів містять проносні або сечогінні. Це ілюзія очищення, а насправді зневоднення. Ви платите за контрольовану діарею, а не за здоров'я. Краще підтримайте свою природну систему. Пийте воду, тільки без фанатизму. Їжте клітковину, обмежте алкоголь і оброблені продукти. Висипайтеся. Це не модно, але працює. Не витрачайте гроші на чудо-детокс. Не вірте в магічні очищення. Не мучте себе голодуванням. Не ризикуйте здоров'ям заради тренду. Не шукайте легких шляхів. Ваш організм не смітник, який треба чистити соком. Дбайте про нього щодня. Не їсти після шостої. Класика дієтичних міфів.
Логіка проста. Ввечері метаболізм сповільнюється, їжа перетворюється на жир. Але організм не працює за годинником, він спалює калорії цілодобово. Ключове не час, а загальний баланс калорій. Якщо споживаєте більше, ніж втрачаєте, набираєте вагу. І навпаки. Час прийому їжі не має магічного впливу. Міф виник, бо ввечері люди часто переїдають перед телевізором. Не їсти після шостої – це просто спосіб обмежити калорії, а не чарівне правило. Заборона на вечірню їжу може призвести до голоду, поганого сну, зривів і навіть втрати м'язів. М'язи потребують білка для відновлення, особливо якщо ви тренуєтеся. Менше м'язів – повільніший метаболізм. Не мучте себе голодом перед сном. Якщо голодні, з'їжте щось легке – йогурт, сир, горіхи, овочі. Важливо, що і скільки ви їсте за день, а не коли. Час – це просто цифри, а не диктатор вашого метаболізму. Не бійтеся вечірньої їжі, не карайте себе за пізню вечерю, не слухайте міфи, слухайте своє тіло. Ваше здоров'я – це баланс, а не суворі обмеження. Їжте розумно, а не за розкладом. Жир десятиліттями був головним ворогом дієт. Знежирені продукти заполонили полиці, але разом із жиром зник і смак. Щоб компенсувати, виробники додають цукор, крохмаль, підсилювачі смаку. У результаті менше жиру, але більше цукру і простих вуглеводів. Це викликає стрибки інсуліну, голод і переїдання. Надлишок цукру організм перетворює на жир. Проблема не в жирах, а в їх типі та кількості. Жири життєво необхідні. Енергія, клітини, гормони, вітаміни. Погані жири – трансжири, маргарин, фастфуд – уникайте їх. Насичені жири – м'ясо, масло – контролюйте споживання. Хороші жири – ненасичені. Авокадо, олія, горіхи, риба – корисні для серця і мозку. Епоха знежирення призвела до зростання ожиріння і діабету. Ми боялися олії, але їли знежирені десерти з цукром. Переосмисліть ставлення до жирів. Вони не вороги, а партнери здоров'я. Справжній ворог – надлишок, дисбаланс і невігластво. Читайте етикетки, обирайте цільні продукти. Не бійтеся якісної олії у салаті. Не ведіться на low-fat маркетинг. Ваше тіло потребує жирів для нормальної роботи. Дякуйте йому і їжте розумно.
Сніданок – найважливіший прийом їжі. Фраза з дитинства і реклами пластівців. Ідея сніданок запускає метаболізм і допомагає контролювати вагу, але це не універсальний закон. Більшість досліджень про користь сніданку спостережні, а не причинно-наслідкові. Можливо, люди, які снідають, просто ведуть здоровіший спосіб життя. Багато досліджень фінансували виробники сніданків. Це конфлікт інтересів. Сучасні дослідження показують, пропуск сніданку не впливає на метаболізм. Міф про запуск обміну речовин – неправда. Пропуск сніданку не завжди веде до переїдання вдень. Інтервальне голодування часто передбачає пропуск сніданку і може бути корисним. Не існує єдиного правильного режиму для всіх. Сніданок не чарівна пігулка, а просто прийом їжі. Якщо ваш сніданок – солодкі пластівці чи пончик, краще його пропустити. Якщо ви голодні зранку, їжте білки і складні вуглеводи. Мораль – слухайте своє тіло. Любите снідати – чудово, обирайте корисне. Не хочете – не змушуйте себе.
Немає закону, який зобов'язує їсти зранку. Ваше здоров'я – це не сліпе дотримання правил. Створіть систему, яка працює саме для вас.
Ми розібрали п'ять залізних правил, які виявилися міфами.
Світ здорових порад сповнений напівправди і маркетингових трюків. Найнебезпечніше – прості відповіді на складні питання. Твоє здоров'я – не універсальна інструкція. Ти не шаблон з інстаграму. Твої потреби унікальні. Те, що працює для блогера, може не підійти тобі. Здорові поради часто просто добре упакована брехня. Здоров'я – це не тренд, а критичне мислення і наукові джерела. Перевіряй кожну істину, яка звучить надто просто, щоб бути правдою.